Живіше для на світі, її, хочуть мати діти. І навіть дитячому будинку хочуть побачити маму, хоч на хвилинку Мама, ти на держиш ще у житті, не хвилюйся, мамо, ми вже не тільки тобі, колись псували нерву гризи печінку. Ми в кращу сторону змінили на поведінку, щоб ти могла з нами радіти, які в тебе добрі, чуйні, розумні діти, які завжди допомагають найважливіше дати твого життя. Не забуваю, ману. Дякую, мамо, за те, що ти завжди зі мною Дякую за те, що не кидаєш у воді Ти найголовніше, що я у житті мамо Я тебе дуже сильно кокаю, Взаємність для тебе також відчуваю За твоє здоров'я, я молюся, Богу, ти проводиш мене зі сюжну дорогу Твоє серце материнське плаче, дивись, мамо, дитинство від мене скаче, дивись, я вже доросла людина, дякую, що виросла такого сина. Мамо, мила моя, мамо, я мамою. Браво. Я думал, ты будешь танцевать, а ты так в стороне остался. пойдешь в пляс. Ну Ой, что, третий пиццу. Давайте на да? стол. днем рождения.